Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business. Mama, please don't worry about me.
Може починати. Ми раді бачити вас у цій залі. Так неочікувано багато, все одно у перший робочий день тижня. Сьогоднішній наш день і вечір буде присвячений поезії і діалогам про війну. І першою нашою гостею буде колежанка, членкиня Національної спілки письменників України Юлія Стиркіна. Прошу вас, радий зустрічати.
Звичайно, приємно, я дуже вдячна Олександру за запрошення. Давно хотіла з ним почитати вірші. Кожного з нас убили на цій війні. Шкіра життя старого лежить на дні, не впізнаю себе та усе навкруг. Де я минула, згинула? Серця стук, співи, думки, вірші, усе не те. Те, що було, те вбито. Нове росте, наче трава з заліза крізь гострий край. Де ти? Навік загублений мирний рай. Інших рядків мережа, інший світ, тихе життя довершене, спокій літ. Мить, що летить, мов пір'ячко, вбив снаряд. Страчено весну й літечко в пеклі страт. Більше старим не буде прийдешній світ. Спогади, тільки спогади, тільки сни, інші зболілі душі і крил кістяк. Так, як було, не буде, не вийде так. Так, як було, не буде ніколи, ні. Кожного з нас убили на цій війні.
Благослови і змилуйся, владико, коли навколо ворог виє дико, коли закляк соратник без язико, а страх і розпач стукають у дім. Благослови й помилуй, мир усім. Коли тріщать угоди та кордони, і гріш ціна моралі та закону, й лжа тече з трибуни до амвону, і геть ніхто не кається у тім, благослови й помилуй, мир усім.
Коли в братерстві скрутно до нудоти, а у полях, що прагнуть праці й поту, ростуть рови, окопи, дзоти й доти, і в юні весен, і у цноті зим благослови й помилуй. Мир усім. Коли в сльозах стоїть скорботна мати, бо десь вожді й князі, царьки й панята за п'ять землі, за зайву жменю влади ранковий обрій кутають у дим. Благослови й помилуй. Мир усім, благослови і змилуйся, владико, як не знайду в собі ваги та ліку для гніву, болі, збурення та крику. І борони зі мною отчий дім в молитві, слові й ділі. Мир усім. Нам доводиться протистояти ідеології русского міра. І мова у цій війні є дуже складним і дієвим засобом, між іншим.
Хтось вирішив, що нас не має бути. Усіх нас, українців, на землі. Якісь ми не такі, як треба, люди. Нас всіх потрібно стерти взагалі, убити всіх. Дітей, жінок, стареньких, закатувати, знищити усіх, забрати в нас життя, забрати неньку, весну забрати, дім, життя і сміх, бо ми потвори, варвари захланні, бо ми створіння пекла, і тому усіх потрібно знищити негайно, відправити із муками в пітьму. Хтось вирішив, що ми життя не варті, тому що ми непевні, не такі, що варті всі засудження та страти за невідомі нам якісь гріхи. Хтось видумав в нас ворога, а інші зраділи, що нарешті ворог є. Цвіте весна, а нас все йде більше, більше, іде, іде, і ліку не стає. Щодня, щомиті, скільки ще страждання, і мученикам ще скільком піти потрібно, щоби зглянулись над нами боги небесні, ангели святі.
Ген за обрій сховалися миті, як не прагнули слави та міді, із агу чарували людей. І найбільшим дарунком на світі був безклопітний сон по обіді біля маминих теплих грудей.
Десь несуться у дикому полі горді дні підліткової волі, як ставала душа на крило. І коли їй боліло з недолі, зігрівало надії схололі теж матусине ніжне тепло. Вже життя в рожавій косовиці, миготять кілометри та лиця, то пряма, то провалля, то вись, десь розміняно дні на дрібниці. Чуєш, мамо, пробач за дурниці і за мене вночі помолись. Ось би знову, як іншим не видко, що на серці у лихові гидко, причаїтись тобі під крило і заслухатись, мила лебідко, як шепочеш, зітхаючи зрідка, все мине, що було, загуло. Нині дихають будні війною, сто доріг між тобою і мною, сто страхів, сто причин для жалю. Та світанки важкою ціною нам даються з метою одною – устигати сказати «люблю».
Жоден не знає, як треба жити там, де щомиті нас можуть вбити, як прокидатися в інший світ, в той, де постійно душа болить. Як у нім жити? Чи варто? Треба? Там, де ні Бога нема, ні неба, там, де людина вбиває всмак, просто тому, що схотілось так. Що говорити про все це дітям? Як і навіщо в цім світі жити? Як їм триматися в світі цім? Там, де полюють живих мерці. У мотанки немає обличчя. Мені це здавалося неприродним. Оцей хрест на обличчі. І от тільки зараз з війною прийшло розуміння, чому саме так, чому вона безособова. Вбити не можна лялечку без лиця. В неї нема початку, нема кінця. Сотні у неї виразів, сотні лиць. Як хоч одну вбити, то будуть скрізь. Прийдуть нові обличчя у стрій старий. Бо не життя людське, а безсмертя в ній. 100 поколінь у ній. Десь колись тепер їй у родини зайві і марна смерть. Знову й знову міниться й ожива. Думи народжує дії людей слова. Вчора пекельна пустка і знов життя. Ще одна лялька дівчинка вироста, ще одна лялька мати країна дім. Хто хоч єдину знищив, прийде за тим. В сні та уяві й вийме пусте життя, щоб проросло із пустки нове буття.
Інколи теж лишаєшся рис решт, ніби у тебе теж на обличчі хрест, ніби ти вже не ти, а вона, вона сила, яку збудила лиха війна ця. По чорному, та й чорними нитками залиш у хмарах сонечко, благословіння з нами. Ми діти, як без світла нам на білім світі жити? Ми діти перелякані, твої, о Боже, діти. Ми сваримось, ми любимось, цілуємось і плачем. Ми, може, надто людяні у світі цім пропащим. Ми, може, нерозважливі та досі недорослі, і важко нам наважитись, і справдитись непросто. Ми, може, надто любимо життя, а так не можна. Скажи, за що це лихо нам? Скажи, як знаєш, Боже, чи див ліміт закінчився, чи вже терпець урвався, яка у тебе істина, ти грався чи знущався, ця хмара чорним вишита і страчене світання, завіщо нам? Завіщо нам? Відповідай. Мовчання. Хитни ваги, спини війну, та з ними ти чи з нами. Не вишивай по чорному, та й чорними нитками. Я знаю, що буде любові пісні. Любові пісні не вмирають. А будемо далі з тобою чи ні, чи літо розквітне цієї весни, не знаю, не знаю, не знаю. Пісні і кохання ростуть у серцях крізь втрати і біль, і страждання, бо кожна біда добігає кінця, і врешті закінчиться битва оця, і будуть пісні і кохання. Вони проростуть крізь каміння й віки, колись, чи для нас, чи для інших, так само закоханим будуть зірки світити ночами, складати рядки у ніжні замріяні вірші. Ті ж самі мотиви, палкі і прості, те ж саме кохання взаємне, та будуть вже інші, не я і не ти. Кохати, любити, у вірші плести мотиви легкі і приємні. І хай будуть інші співати про сни у пошуках вільного вітру, хай будуть так само любити вони, хай будуть так само чекати весни. Та все ж, як не ми, дуже прикро.
Не знаю, не знаю. Тобі й мені до спокою, пекла чи раю, та щастя повернеться з нами чи ні, бо в світі незмінні кохання й пісні, кохання й пісні не минають.
Я народ країни у війні, у борні, що тягнеться від віку, у який за віру та пісні, за людську свободу у ціні полягло дітей моїх без ліку. Я народ, що звик плекать жита, гріти світ під сонцем паляниці, тільки ж він з жертовністю Христа знову смертне тіло покладав в рідний ґрунт, як в звої плащаниці. Я народ, що смертю смерть дола, гніт кріпацтва, гниль голодоморів, тишу міст, попалених дотла, крик родин, обдертих догола, поміж бур в лихім імперськім морі. Я народ, котрий залізний плуг без вагань перекує на лати, коли ворог затуляє пруг, бо в моїй душі великий луг не спиня до волі понукати. Я народ, що став до зла лицем, мов Давиду доленосне врем'я, попри холод, ніч під каганцем, щоб на ранок будь твоїм кінцем, московицьке ненажерне плем'я. Ти погрузнеш, враже, у мені, ти угноїш наші ниви всюди. Я народ країни у вогні, у великій праведній війні за своє одвічне право бути.
Юлі подякувати за ті вірші, які кожен день ми чекаємо, читаємо.
Дякую.
Ви даєте нам радість.
Спасибі.
Особисто для мене багато ваших віршів, так, як наче я їх би сама написала. Вони про кохання. На жаль, в мене давно помер чоловік. І от коли я ваші вірші знайшла випадково, я стала за вами слідкувати, і я зрозуміла, що Господь, просто сам Господь послав мені вашу поезію, бо вона мене відродила, вона мене надихнула на нове життя. І я під ваші, ну, Під вашим впливом в мене прокинулось ну, бажання, от чесно, бажання творити, жити. Я багато чого почала робити, того, що раніше не робила.
Дякую вам.
Юля,
Дякую. Я читаю відгуки, і в мене теж прокидається бажання жити. Повірте, воно в мене теж дуже часто пропадає, як у всіх зараз.
Юлічка, а це вона не жива, но вона буде довго жити і нагадувати вас про сьогоднішній, а ще
Тому дякую вам дуже за підтримку. Без читачів поет. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую. Дякую.
а ще
Надзвичайно, я дуже вдячна за запрошення Олександру і вам. Надзвичайно корисна справа. Я вам бажаю успіхів. Продовжуйте.
Дякую.
Це просто здорово. Дякую.
Вдячний за той екскурс, який ви зробили сьогодні в історію. Колись ми вчили Франка в мої роки, я давно, багато вже прожив. Шевченка, нам все розказують, за москалів розказують, потім комуністи це все затерли, подали в своєму, і ми забули, хто такий москаль. Я дуже вдячний, що ви сьогодні назвали «Війна і слово». Ми віримо в те, що ми, була фраза, сказана вами, нація, яка нарешті проснеться, яка нарешті зрозуміє, що ми є українці, що ми є первинна нація на цій Богом даній землі. І я дуже вдячний, ще раз повторюю, скажу вам за ваш екскурс, який ви сьогодні в своїх віршах зробили, ну, для особи, для таких, скажімо, як я, не зовсім одарених історією. І я думаю, я не один. Сьогодні тут присутня молодь. І це для мене, як бальзам, кажуть, на душі є така фраза. Через що? Через те, що молодь, фраза була, називається «Об'єднані надією». Я вірю в те, що наша молодь об'єднається надією вірити, любити і нарешті перемогти всю ту, скажу словом, гниль, яка сьогодні ще є між нами. І дай нам Бог, а вам творити й далі.
особисто для мене багато ваших віршів, так, як наче я їх би сама написала. Вони про кохання.
І я під вашим впливом у мене прокинулось ну, бажання, от чесно, бажання творити, жити. Я багато чого почала робити, того, що раніше не робила.
Дякую вам.
Юля,
Дякую. Я читаю відгуки, і в мене теж прокидається бажання жити. Повірте, воно в мене теж дуже часто пропадає, як у всіх зараз.
Юлічка, а це вона не жива, но вона буде довго жити і нагадувати вас про сьогоднішній.
Тому дякую вам дуже за підтримку. Без моїх, без читачів, поет. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую.
А ще,
Дякую.
а ще.
І церква сьогодні, вона разом з народом, і Господь разом з народом. І ми молимося і за Україну, ми молимося не просто сьогодні за мир, ми молимося за перемогу і для молоді, і від лиця молоді дуже вам дякуємо за такі поетичні вечори.
Також я скажу кілька слів. Я є викладачем Полтавської місіонерської духовної семінарії. І особливо приємно, радо сьогодні тут знаходитись разом з вами, розділити з вами ці такі щемні почуття. Особливо зараз актуально в період Великого посту, от в період буквально такої вже передсвята Пасхи, передсвята Воскресіння, в дні, коли якраз вся природа нам говорить про те, що це Воскресіння неодмінно скоро-скоро настане. І коли ми, дивлячись на ці дерева, які розпускаються, дивлячись на цю травичку, яка вже зазеленіла, ми віримо так само, що і перемога нашого народу в цій страшній війні, в цій страшній біді, яка прийшла в нашу рідну Україну, вона також неодмінно скоро настане. І ось дійсно, якось сказав мій колега про те, що ця поезія, вона також має такий, от, не побоюсь цього слова, страсний характер. І в ці такі страшні дні для України, особливо в перші дні, коли ми взагалі були всі розгублені, коли ми всього боялися, і зараз навіть, коли ми вже звиклися жити з цим страшним словом війна, коли, не, знову ж таки, без перебільшення скажу, коли смерть стала частиною нашого життя, ми віримо в перемогу. Пані Юлії в віршах були такі, я знаю, така червоною ниточкою проходила тема любові. От саме любов є тим почуттям, яке допоможе кожному з нас перебороти це пітьму гріха, пітьму війни, пітьму біди, в якій ми зараз всі живемо. Тому ще раз і ще раз дякую вам за цей чудовий вечір, за ці чудові слова, які були сказані, за ці чудові вірші, які були вами прочитані. Сподіваємось, Що ви надалі будете запрошувати на такі от прекрасні заходи. І, ну, побажання одне для всіх – це сьогодні миру всім нам і всій нашій Україні. Дякую за увагу.
Що саме надихає вас на написання таких віршів? Не тільки про війну, а взагалі, як ви дійшли до такої творчості?
Я думаю, що людина народжується, вона от не доходить, а просто народжується з цією якоюсь творчою жилкою. Це просто свій погляд на світ. От якщо навіть тебе просять щось зробити, а ти робиш не так, як тобі кажуть, а трішечки інакше. Тобто це вже означає те, що ти маєш свій погляд, у тебе є свій світ, і ти будеш його зреалізовувати. І крайня форма цього, такого самостійності такої, це творчість. Творець, письменник, художник, танцівник – це людина, яка творить свій власний світ. Там вона хазяїн. Це приємна річ, це майже як Бог. Ти там хазяїн, це твій вірш, ти розташував його так, як ти хочеш. В житті немає гармонії, зате в твоєму вірші все є. Початок, кінець, кульмінація, все логічно, все прекрасно.
Надихає насправді все.
Так.
Поет – це той, хто який працює, як, знаєте, така скляночка з водою, що як проведи ручкою, він буде там резонувати, і щоб не провелось. Лихе, гарне, шалене кохання, шалена втрата, наступ Росії, політ Ілона Маска на ракеті в космос, неважливо, що у тебе там.
Абсолютно.
Ти резонуєш і ти реагуєш віршовано, прозово, і ти залишаєш цей відбиток почуттів десь. Ну, в соцмережах, на папері, неважливо де. Але тут, напевне, важлива зовсім інша позиція. Не що надихає, а що спонукає. Бо надихає все. Кішечка пробігла, так, і няшечка, ще щось, ну, неважливо. Але спонукає розуміння того, що у тебе є талант. І колись прийдуть і спитають, як мудрий господар, що ти зробив з цим талантом? Чи ти його зарив? Чи ти потім зміг вернути його десятикратно, двократно, трикратно? Ось у поета талант – це отой новозавітна та монета, яка в притчі була дана людині. Це те, чим ми можемо слугувати ближнім, собі, Богові. Всі тлумачать це по-різному.
Це хрест певним чином.
Це у кожного свій, і це частина нашого хреста фактично.
Спасибо.